Чи підтримуєте ви ідею, щоб приватні компанії співпрацювали з армією та створювали власні підрозділи?
Е, На мою думку, да, це буде дуже круто, тому що буде підтримка і державі, і армії, е, буде, ну, допомога якась. Це буде дуже круто.
Підтримую. Буде менше корупції, буде все напряму, буде, вони будуть знати, що треба, що не треба, що сьогодні, що завтра. Підтримую повністю.
Е, Звучить цікаво, але це не працюватиме. Зараз проблеми з робочими місцями і кадрами. Я не думаю, що підприємці будуть е, передавати свої кадри, яких і так не вистачає, для того, щоб робити власний підрозділ. Ну і це, в принципі, не їх зобов'язання.
Підтримую, тому що це засіб мобілізації все ж таки суспільства і долучення, і подолання такої ситуації, яку ми зараз маємо, що все ж таки у нас частина суспільства воює, а частина все ж таки продовжує жити так, як би нічого особливого не траплялося.
Так, підтримую, якщо вони будуть їх отримувати за свої кошти, але потрібно, щоб держава обов'язково контролювала, щоб це не йшло на самотік. І все, нехай будуть.